Ви дивитеся Суспільне Хмельницький. Підписуйтеся на Суспільне Хмельницький у соцмережах.
Здорожчав на 10%. Чому у Хмельницькому ростуть ціни на хліб і чого чекати далі? Через будівництво ходять проїжджою частиною. Місцеві жителі скаржаться на паркан, яким відгородили зведення нового об'єкту в обласному центрі. Надрання, середня та пізня до 180 гривень за кілограм правлять на ринках Хмельницького за черешню.
Жителька Ярмолинець Надія купує хліб у Хмельницькому. Розповідає, проживає із чоловіком. Дві буханки їм вистачає.
На 2 дня. І все. Я пенсіонерка, я отримую 3,5 тисячі пенсії. Більша половина йде на медикаменти.
Продавчиня Людмила говорить, у них купують найчастіше хліб місцевих виробників. Буханка пшеничного, як і житнього, коштує.
33 гривні. Це в середньому така ціна.
Соціальна.
Хоча, да, соціальна, хоча було нещодавно підвищення.
А наскільки піднялося, скільки було?
Було 30 на 3 гривні.
Ціна на хлібобулочні вироби з початку місяця зросла на 10%, розповідає директор одного із найбільших їх виробників в регіоні Хмельницького хлібокомбінату Валентин Романенко.
До підняття наша відпускна ціна була нашого традиційного білого і житнього хліба, це була 26,90. Зараз після підняття стала 28,80. Ну, до кінця року, я думаю, що від 10 до 15% ще може зрости ціна за буханку.
Із причин називає подорожчання логістики, тарифів на енергоносії та сировини, зокрема борошна, яке, за його словами, дорожчає щотижня.
В минулому місяці ми, я вам скажу, за вищий гатунок ми купували по 14,50, зараз вже 15,30. Я розумію так само і виробників, переробників, млини, в них так само зростає електроенергія.
Каже, піднялася зарплата працівників, що також впливає на ціну продукту.
Зараз в нас всі чоловіки, які працюють водіями, які працюють слюсарами, ми були змушені заробітну плату підняти до 20 тисяч гривень, щоб їх можна було забронювати.
Головна технологиня підприємства Валентина Залуцька розповідає, щоб випустити партію цього житньо-пшеничного хліба, працює.
На лінії в нас в основному стоїть 6 чоловік. Це починаючи з дрожжового відділення і закінчуючи виходом готової продукції. Процес випікання хліба дуже трудомісткий.
Каже, зі 100 кілограмів борошна виходить до 170 буханок. Комерційний директор Микола Чорний розповідає, вага хліба різна, залежно від виду.
Якщо брати хліб запашний, це 0,77 кг. Якщо брати хліб подільський пшеничний, який є білий, це 0,73.
Микола Чорний каже, магазини роблять різну націнку в середньому від 10 до 20%, а за кілограм відпускна ціна із заводу.
Хліб запашний, тобто чорний, є 38,80, хліб подільський пшеничний 0,73, 40,90.
Як розповів телефоном генеральний директор об'єднання «Укрхлібпром» Олександр Васильченко, окрім вже названих чинників, що вплинуть на подорожчання хліба, в Україні посіяли мало жита.
По житнему борошну дефицит, и поэтому прогноз дорожчать хліб будет именно житний в первую очередь и довольно суттєво. В пределах 10-20%.
Вікторія Мельник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.
У мене поганий зір, я йшов, бачу знак, так і пішов собі обходити. Бачу, виходжу на проїжджу частину.
Місцевий житель Сергій Хмельницький розповідає, через будівництво на вулиці Пилипчука перекритий тротуар, тому люди обходять його по дорозі.
Тричі, тому що тут такий жвавий рух, мене... А де я маю ходити? А де захисники зараз приїдуть на інвалідних возиках? Як вони мають оце проїжджати? Отут? Облаштували просто собі будівельний майданчик. Якщо навіть вони цей забор заберуть, будинок звисає над тротуаром.
Місцева жителька Людмила каже, проживає поруч, а донька ходить тут до школи.
Ми років два ми такого обходимо постійно.
Незручно обходити будівництво, каже місцевий житель Дмитро.
Невдобно, особливо два ряда автомобілів, які їдуть.
На паспорті об'єкту вказане прізвище замовника. Ми поспілкувалися телефоном з Олександром Семенюком з приводу загородження та скарг. Він каже.
Є ж відповідна розмітка, є погодження всіх служб.
Виконуючий обов'язки начальника управління комунальної інфраструктури Хмельницької міської ради Василь Кабальський телефоном розповів, що є погодження на перекриття тротуару в цьому місці згідно звернення забудовника.
Згідно схеми організації дорожнього руху і проектно-кошторисної документації на будівництво. Обхід здійснюється через зелену зону, яка йде по вулиці Свободи. Влаштовані пішохідні переходи.
Виконувачка обов'язків начальника управління з питань державного архітектурного будівельного контролю Хмельницької міської ради Марина Вінер розповіла телефоном, що дозвіл на будівництво цього об'єкта видала Державна інспекція архітектури і містобудування України. Жителі міста зверталися з приводу можливих порушень будівництва, тому управління обстежувало об'єкт.
Нами складений був акт обстеження, в якому зафіксовані можливі порушення законодавства і державних будівельних норм при спорудженні цього об'єкту.
Каже, з цим звернулися до відповідних органів та чекають інформацію щодо вжитих заходів.
Державної інспекції архітектури і містобудування України, щоб вони провели перевірку дотримання законодавства. Ми звертались до правоохоронних органів.
Архітектор, член Національної спілки архітекторів України Сергій Козак розповідає, знає про це будівництво.
Такого характеру об'єкти виникають із-за того, що не виконується саме головне – це містобудівна документація, яка розроблена і затверджена рішенням міської ради.
За його словами, ділянка тут знаходиться в історичному ареалі і має обмеження по забудові.
На жаль, цей об'єкт виступає як за лінію забудови, так і порушує сталий традиційний характер забудови. Крім того, для таких об'єктів є обов'язковою погодження Міністерства культури.
Сергій Козак говорить, має бути 6 метрів від проїзної частини.
Такий комплексний підхід з порушенням містобудівної документації приводить до такої забудови, яка виступає метрів на 6 від лінії забудови. Будівля, по суті, нависає метр від проїжджої частини дороги.
Вікторія Мельник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.
Ми чекаємо. До бананів дочекалися, клубніки дочекалися, чекаємо тепер черешню.
Місцевий мешканець Григорій очікує на здешевіння черешні. Ціни, зокрема на цю ягоду, коливаються в межах від 80 до 180 гривень. Якщо ж говорити про імпортну черешню, її вартість становить близько 350 гривень за кілограм, розповідає продавчиня Ірина та пояснює, чому така ціна на ягоду.
І так само людям треба дати, щоб нарвали цю черешню, заплатити труд, і так само привезти його в транспорт, це все. І так як зараз мужчини не можуть їздити, то нанімають або цих старших людей, або самі жінки сідають за руль.
Хмельничанка Любов розповідає, що вже декілька разів купувала ринкові черешні. Говорить, свого врожаю цієї ягоди цьогоріч немає.
Нема що обіжатися, їх просто немає, їх мало. У мене теж, наприклад, є на дачі черешні, але цього року вони хворіють, через то така ціна. Ніби велика ціна, що таке черешня. Ну, а то вона взяла, все обсипалась, і що?
Ядки місцевих продовольчих ринків Хмельницького вже мають у своєму асортименті чималий вибір ягід, розповідає продавець фруктів та овочів Андрій. Найбільш популярними на початку літа, каже чоловік, є черешня.
Черешенька йде чернівецька, чудова. Є м'яка така солоденька і є хрустка на любителя. Солодка хороша.
Везуть черешню не лише з Чернівців, говорить продавчиня Світлана.
Ну, наразі в мене це одеська черешня, вона така, що йде чорна-чорна і солодка. Везуть ще з Чернівець, везуть Закарпаття. Місцевої нашої багато туди в сторону Нової Ушиці, теж дуже багато черешень. Перша рання вимерзла, а зараз тут починається піковий сезон на черешню.
Надрання, середня та пізня. Так класифікує культуру черешні голова клубу садівників-аматорів Хмельницького Тетяна Васильєва. Цьогоріч цвітіння надранньої черешні почалося ще у квітні та зазнало морозу на свій цвіт. Жінка додає, це не вплинуло на смак плодів. Каже, проблема для врожаю черешні є шпаки.
Захищаємо від шпаків. Зараз шпаки не дремлють, як то кажуть. Є така сітка, 2 на 2 треба брати. Її ширина 4 метри, можна брати до 10 метрів там метражом. Вона десь виходить до 200 гривень. І вам її хватить, сіткою дерево накрили. Ви будете мати завжди урожай. Зав'язали те дерево, як куклу, знаєте, зав'язали, значить дерево у вас буде.
Зі слів продавчині продовольчого ринку Світлани, найближчим часом за сприятливих погодних умов варто сподіватися на здешевіння черешні до позначки 60-70 гривень за кілограм. Тетяна Леус, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.